8 січня російські війська обстріляли прикордонне село Студенок Есманської громади. Снаряди пошкодили приміщення місцевої школи та спортивної зали. Староста села Петро Єрьоменко розповідає, що центральна частина Студенка регулярно обстрілюється військовими РФ.
Цілілого немає нічого, що повністю було вціліло. Пошкоджено школу вчора біля 16:00 години було теж прильоти з території Російської Федерації, було обстріл. І пошкоджені не майже всі вікна у школі у нашому спортивному залі всі пошкоджені, у дитячому садочку. Майже кожного тижня, а то й два рази на тиждень бувають обстріли з території. Більше десятка разів бувають стільки пострілів.
Російські військові регулярно обстрілюють місцевий ФАП, будинок культури. У переддень Нового року влучили в сільський магазин. Олександр живе за кілька метрів від центру села. Говорить, що всі сусіди виїхали з небезпечного місця, а от сам чоловік покидати рідний дім не планує.
А що? Був у хаті, чув, гахнуло, на вулицю вискак. Хто його знає, де воно там гахнуло. На город вийшов, летить. У підвал. Вже після обстрілу вийшли, а воно за тим, за школою. Там, ну, побачили в спортзалі двері розбиті спочатку. То пішли подивилися, там побито все.
Есманський селищний голова Сергій Мінаков розповідає, окрім Студенка, цього дня росіяни обстрілювали і сусідні Кучерівку та Уланове.
З самого ранку підверглися обстрілам населені пункти Студенок, Кучерівка, Уланово. Якщо Уланово – це по окраїнам населеного пункту, то Кучерівка і Студенок по центру села. Орки б'ють, не розбирають, чи це школа, чи це фельдшерсько-акушерський пункт, чи це будівля наших людей. Градами накривали, це і САУ було, і міномети були. Слава Богу, люди всі живі, здорові, але будинки їх не постраждали.
Есманська громада – одна з тих, які зазнали найбільших руйнувань в Шосткинському районі. Саме з її території розпочався повномасштабний наступ 24 лютого, а 4 травня росіяни регулярно обстрілюють її цивільну інфраструктуру. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.